Я зачем сюди прийшла? Ти не виріжеш це?
Мені доведеться багато вирізати.
Ти будеш помагати, нікуди ти не підеш.
Друзі, і отак от легко ми переносимося на нашу імпровізовану польову кухню, а насправді в Таун Кафе в Києві. Геолокацію ви десь тут бачите, тож можете теж завітати і відвідати цей прекрасний заклад. І тут ми будемо тестувати і перевіряти наш електрогриль Ninja Woodfire. Так як я кухар не дуже, тому мені потрібен помічник, точніше, я сьогодні буду помічником пані Тетяни, яка набагато вправніше справлятиметься з ножем. І, Тетянко, передаю тобі цей посох.
Спасибо. Спасибо, добрий день, студія. Сподіваюсь, що це не ваша дитина. Сьогодні ми знаходимося, нагадую, як і 3 секунди назад, в Комфортауні, в Таун Кафе. Вони дозволили нам постояти рядом з ними і готувати ці чудові страви. Сьогодні в нас на столі буде три рецепти. Перший — це у нас будуть копчені крильця, тому що в цій машині ми можемо їх приготувати. Там є спеціальні пелети, які будуть давати такий аромат копченості. Друге, що в нас є, це яловичі стейки. Теж ми їх будемо готувати, перевіряти, як саме гриль справляється з найосновнішою функцією, це жаркою цього м'яса. І також ми маємо рибку дорадо, її теж ми фіганем. І також ми маємо TikTok рецепт. TikTok рецепт, рубрика TikTok хвилинка буде у нас сьогодні. Так як ми будемо робити це все в перший раз, цією шайтан-машиною ще ніхто з нас не користувався, тому може будемо лагати. Нічого страшного. Нічого страшного, не осуждайте нас, не залишайте, пожалуйста, теж погані коменти, тому що я буду плакати, тому що це моя перша поява в інтернетах, і мене на телевізорі будуть дивитися всі мої знайомі. І все. Все, поїхали. Які функції є в цього гриля? Він коптить м'ясо, він може бути як гриль, він може бути як air fry, не знаю, як це перекласти. Він може повністю прожарювати, він може випікати, дегідратувати ваші там овочі і розігрівати все. Тобто тут досить багато функцій різних, і ми, в принципі, використаємо найосновніше з нього – це копчення і, в принципі, присмажка. В інструкції ви можете знайти також таку штуку, як термощуп. Зараз Ігор вам дістане і продемонструє, для чого вона треба для страв з м'яса та риби, для того, щоб перевіряти рівень його приготування. Так як в грилі є технологія Smart Cook, то він вам буде сигналізувати, коли м'ясо готове. Трошки раніше за рівень готовності, але воно доготовлюється в процесі. Йому треба полежати, трошки відпочити для того, щоб воно було якомога смачнішим. А поки наша шайтан-машина чудово гріється, зараз ми покажемо, що ми підготували. Це два чудових яловичих стейка. Ми будемо готувати їх medium rare, того що я так хочу, тому що це дуже смачно, мені здається. Мені кажеться, вона зараз взлітає. О, тут ось все.
Тут гаряче.
<laughs> Ми це обов'язково вставимо. Зараз на панельці у нас висвічується, що ми можемо додати їжу. Ми додаємо наші стейки і вставляємо у них потім термощуп цей.
Виглядає дуже смачно. Таня вже, я на хвилинку відійшов, вона вже половина першого стейку з'їла. Тепер час і нам скуштувати. Клас. Що, більше не знімаємо, давай їсти.
Давай. Дуже хороша ідея була прийти сюди поїсти.
Я перший без сольки взяв, оцей солькою зараз буде взагалі топ.
А перчик є в тебе? Наступне, що ми будемо готувати, не будемо нічого витирати, я вважаю, так буде смачніше. Наступне ми будемо готувати, як ми вже казали, крильця. Для цього нам треба додати пелети. Отакі от, вам їх Ігор раніше показував, вони йдуть в комплекті. Їх є два види, вони обидва підходять для м'яса і дають трошки такий копчений димний запашок. Я таке люблю. Ми в селі коптили гусей, і це було дуже смачно. І мені цікаво, чи це буде хоча б на трошки, да, настільки закопчене, як нам треба. Його треба зовсім небагато. Ось така мірна ложечка. І засипати її в відсік, який вам Ігор теж вже показував. Так, в інструкції кажуть, що цього, в принципі, одного мірного стаканчика має бути досить. Думаю, що можна було навіть менше насипати, але я не дуже економна жінка. Тут зараз у нас показується, що у нас палеточки нагріваються, воно нам подасть сигнал, і ми будемо готувати наші крильця чудові. Сподіваюсь, що ми ще можемо укусити чуть-чуть стейка кусочок. Да, Ігорьок?
З задоволенням.
Боже, пахне як гуска в дитинстві. О, там нагрілось. Іди сніми. Іди сніми. Бач, дивись. Обалдеть. Боже, це реально вкусно пахне. Це щас буде Jingle Bells. Це щас буде дуже вкусно. Я чувствую. Димком вже пахне, сигнал подано, курочка закладується в цей чудовий гриль. <coughs> Так. Все, зараз воно буде коптитись. Я так розумію, що 4 хвилинки воно підбирає там ідеальну якусь температуру для цієї курочки, бо ми ж, звісно ж, натиснули там режим курочки і режим копчення, того воно трохи понижає температуру і довше його готує.
Я скуштував трошечки маринаду, я думаю, там буде смачніше.
Да? Як тобі?
Ну,
Тобі що, маринад не нравиться?
ні, він просто ще не готовий і без м'яса.
Ігор дуже голодний. <laughs> В нас дійшли крильця, нам просигналізували, що ми можемо відкривати. <gasps> Боже, оце еротика.
Вау!
Як мінімум раді цього треба купити. Я не знаю, ти знаєш, що якісь грилі з функцією копчення?
Я взагалі інших грилів не знаю.
Ми передивились TikTok і підготували для вас TikTok рецепт. Для цього нам знадобиться бекончик, сирочок і гриби, і один Ігор, який вам це все поріже. Ігорьок, рушай.
Як що робить?
Береш отак бекон, отак береш гриб. Хоба. Хоба, все.
Це голубці з беконом і печерицями, правильно?
Да.
Все, я.
Ти багато положив бекона. Ти що? Ти що?
Тобто багато бекону.
Та дивись, тут дві полоси цілих.
Ну, я для себе.
Ти що, ні, Ігорюк? Воно не прожариться просто. Це не то, що нам жалко тобі бекона. Ти можеш хоч 10 беконів намотати, але воно ж гриб не пожариться. А хто їсть сирі гриби?
А я гриби не люблю, я люблю бекон.
Перевіряємо, що тут наші грибочки. Ми їх вже закинули давно. <laughs> Боже, грибочок.
Потім не буде. Пригощайтесь.
Там серветочку дамо.
Що це у вас? Так, а є якісь
Який що?
щось?
Ігорьока, подай серветочку, будь ласка.
Дякую, це грибок гриб.
Бережно, бо щось потече.
Дуже смачно. Дякую.
Друзі, як ви бачите, мене нагло кинули на приготування риби дорадо. От я можу її ідентифікувати, проте готую я її вперше, тому будемо робити це разом з вами і сподіваюсь, у нас все вийде. Власне, риба дорадо у нас отут, от виглядає вона отак от, дуже живенька, симпатична рибка. Не знаю, як її звуть, можливо, Дорі. Для початку нам точно знадобиться лимон, наскільки я пам'ятаю. От, готуємо разом з чатом GPT. Він каже, лимон точно не завадить. Так, лимон починаємо нарізати, аби потім це красиво, ну, майже тоненькими шматочками, аби це потім красиво стало у нас в саменьку рибку і тішило наше око, а потім і рецептори. Друзі, поки я нарізаю цю неймовірну рибку, ви можете в коментарях написати свій улюблений мультфільм, фільм, де, власне, присутній персонаж рибок. Я згадав в пошуках Немо або в пошуках Дорі. В пошуках Дорі.
Тань, у мене для тебе сюрприз.
Який?
Я приготував рибу, і я поки що не знаю, чи в мене щось вийшло. Давай глянемо.
Давай глянемо. Давай я відкрию, а ти діставай. Ну, мені здається, вона готова.
<laughs> Ну, це майже так само неперевершено, як виходило в тебе.
<laughs> Давай я тобі. Ну, слухай, ну виглядає гарно.
Ну, лимони трошки стомлені, а загалом непогано.
По запаху пахне. Виглядає дуже смачно. Так, зараз ми, конечно, сделаем добивочку.
А, тільки давай, давай красиво.
Давай, як два майстри-шефа, ти цю, я цю.
Ну що, Тань, ми впорались з усіма рецептами?
Я думаю, що да. Слухай. Готова. <laughs> Готова?
Друзі,
Кібернетики.
поки ми будемо дегустувати наші сьогоднішні страви, рекомендуємо вам підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати огляд, на яку кухонну техніку ви б хотіли побачити в наступному відео. Ми обов'язково врахуємо ваші побажання і зустрінемось, можливо, на якійсь приємній кухонці, аби не мерзнути на вулиці.
Це правда.
Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.
Ігор, я не можу зрозуміти, а у нас що, все по плану готово?
Все готово.
Готово?
Кібернетики.
Кібернетики. Очень хорошо. Прыгай.